Добрий ранок, малята! Рада вас знову вітати. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Давайте зараз пригадаємо зимові місяці. Рік завершити прибуду у снігах старенький грудень. Снігом сіяв новий рік бравий січень січовик. Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Так, малята, у зими три місяці, які називаються грудень, січень, лютий. Зима принесла з собою зимові явища. Давайте відгадаємо, які бувають зимові явища. Уважно послухайте загадки. Ніжна зірка, сніжно-біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Так, малята, це сніжинка. Скрізь зима. А що це, сон? Сад цвіте кругом, білим цвітом на калині, та ми знаєм, що це іній. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Це бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щіпле хтось, це прийшов дідусь Мороз. Малята, ось такі дива приносить з собою зимонька зима. А давайте пограємо в гру, що буває взимку. Взимку іде сніг? Так. Взимку всюди радісно співають птахи? Ні.
Взимку діти будують снігові замки? Так. Взимку зеленіє трава? Ні. Взимку на деревах з'являються перші листочки? Ні. Взимку можна кататися на лижах? Так. А взимку можна засмагати? Ні. Молодці діти. А ще зима багата святами. Це свято Миколая, Новий рік, Різдво. На Новий рік та Різдво завжди прикрашають ялинку. Я пропоную вам зліпити святкову прикрасу на ялинку. Ось таку кульку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, шаблон кульки з картону та серветка. Беремо пластилін будь-якого кольору, який вам більше подобається. Розкочуємо жгутики, намагаємось робити їх однієї товщини і довжини. Прикладаємо жгутики на кульку хвилястими та рівними лініями і пальчиками притискаємо. Далі скочуємо маленькі кульки різних кольорів та прикладаємо їх на кульку між жгутиками. Не забуваємо притискати пальчиком, щоб усе добре трималось. Ось яка новорічна прикраса з'явилась для ялинки у мене. А які кульки вийшли у вас? Мабуть, дуже гарні. Ви молодці. До побачення!